Вітаю, колеги! Дякую за можливість виступити і поділитись з вами нашим досвідом та напрацюваннями. У сучасному світі позашкільна освіта відіграє ключову роль у всебічному розвитку дітей та молоді. Особливе місце в цій системі займають авторські освітні заклади, де створюються унікальні умови для творчого самовираження та особистісного зростання. Наказом Міністерства освіти і науки України номер триста дев'ятнадцять від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року Центр творчості «Шевченківець» визнано авторським закладом освіти України. Тим самим ми стали єдиним подібним закладом позашкільної освіти в країні. Своєю освітньою діяльністю Центр творчості «Шевченківець» поширює власний бренд та створює імідж школи життєтворчості особистості. Особливістю нашого закладу є діяльність тринадцяти творчих кластерів, які об'єднують гуртки за напрямами, допомагаючи дітям обрати сферу для самореалізації та збагачуючи освітній процес. Кластери сприяють формуванню творчої, самостійної та соціально адаптованої особистості. Наші педагоги переходять від простої передачі знань вихованцям до формування у дітей навичок самостійно вчитися та застосовувати знання, розвиваючи критичне мислення та вміння шукати інформацію для вирішення проблем. Навчання відбувається за програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки України. Більшість з них розроблені саме нашими педагогами. Творчі кластери нашого закладу виступають як платформи для випробування авторських методик навчання. Ці програми, що виходять за рамки стандартного навчання, допомагають покращити якість освіти та досягати більших результатів. Наші керівники гуртків використовують таксономію Блума та педагогічне колесо в освітньому процесі та для створення ефективних навчальних програм. Таксономія Блума допомагає розвивати як знання, так і мислення вихованців, а педагогічне колесо проєктувати сам освітній процес, враховуючи цілі, методи та результати навчання з використанням цифрових інструментів. Ми розвиваємо Центр творчості «Шевченківець» як інноваційний освітній простір, оновлюючи змісти форми навчання, адаптуючи програми та сприяючи розвитку компетентностей і самореалізації дітей. Зберігаючи унікальність, ми використовуємо нові методи, передові досягнення, оновлюємо матеріально-технічну базу та співпрацюємо з іншими закладами.
Центр активно розвиває творчі здібності через конкурси, де кожен п'ятий учасник перемагає, а найкраще представляють місто на міжнародному рівні. Співпраця з науковими та освітніми установами розширює творчі можливості наших вихованців. Наші педагоги надихають та аналізують, а не просто навчають та оцінюють. Вони організовують процеси отримання знань, збагачуючи внутрішній світ дітей інноваціями в умовах інформаційного перенасичення. Мета колективу – створити гуманістично орієнтований простір для розкриття потенціалу вихованців та їх успішної адаптації в суспільстві. Ключова місія Шевченківця – пробудити пізнавальний інтерес дітей, стимулювати їхнє навчання та підвищити мотивацію через інноваційні підходи. Ми постійно вдосконалюємо педагогічні методи, використовуючи сучасні технології, адже новаторство керівників гуртків є запорукою успіху. Впровадження нових підходів формує особистість, здатну до самоосвіти та творчості. Педагоги Центру творчості впроваджують в освітній процес особистісно орієнтоване та розвивальне навчання, інтерактивні методики та інформаційні технології. Серед різноманітних нестандартних форм занять особливе місце посідають інтегровані бінарні заняття, лекції-дискусії, мозкові штурми, бодістормінг, сторітелінг, дидактичні ігри, заняття дослідження, заняття мандрівки, сюжетні замальовки та спостереження. Вони сприяють розвитку творчої співпраці серед вихованців. Гра – ефективний та доступний метод навчання, що стимулює мислення, уяву, емоції, активність і комунікацію, полегшуючи засвоєння інформації та вирішення завдань. Однак найкращі результати досягаються поєднанням гри з іншими методами, такими як аудіювання, бесіди та читання. Важливим аспектом є також зміна видів діяльності під час занять. Фізкульт-паузи та фізкульт-хвилинки допомагають зняти напругу, особливо у тих гуртках, де переважає малорухлива творча робота, як от малювання, плетіння чи конструювання. Наші педагоги ефективно поєднують традиційні та новаторські підходи, використовуючи сучасні технології та нестандартні заняття, щоб розвивати творчість та активність вихованців. Особлива увага приділяється методам, що заохочують творчу діяльність, активну участь, досягнення успіхів та формують моделі поведінки для майбутньої професійної діяльності. Замість пасивного сприйняття інформації, керівники гуртків активно залучають вихованців до освітнього процесу через інтерактивні методи, що сприяють пізнанню, формуванню цінностей та отриманню стійких знань.
Керівники гуртків творчих кластерів виховання всебічно розвиненої особистості в умовах творчого колективу та вокально-сценічного мистецтва активно використовують інтерактивні технології для всебічного розвитку особистості у творчому колективі та вокально-сценічному мистецтві. Їхні підходи включають створення творчого середовища з акцентом на творчому аспекті освітнього процесу, новітні методики для лідерства, техніки ефективної комунікації та розвиток багатовекторної уваги. Найбільш відомими нашими творчими колективами цього напряму є народний художній колектив спортивно-танцювальний ансамбль «Пульс», зразковий художній колектив школи ірландського танцю «Нарнія», хореографічний колектив «Сапфір». Застосування інноваційних методів не означає повну відмову від традицій. Наші педагоги знають, що досвід, накопичений роками, є цінним надбанням, яке слід передавати наступним поколінням, збагачуючи його новими поглядами. Адже світ постійно змінюється, і освіта повинна адаптуватись до нових реалій. Керівники гуртків вивчають та впроваджують сучасні танцювальні тенденції, але розуміють, що головне не зашкодити традиціям, зберігаючи їхню автентичність у стилізації. Танець – це не лише фізична активність, а й засіб формування духовної та фізичної краси. Педагоги навчають дітей володіти тілом, координувати рухи з музикою, а музичні ігри та вправи розвивають емоційний інтелект, образне мислення, почуття ритму, слух і пам'ять. Педагоги авторського закладу освіти «Центр творчості Шевченківець» під час занять вирішують комплекс завдань, покращують координацію рухів у вихованців, а діти навчаються орієнтуватись у просторі. Систематична робота сприяє розвитку рухових та музичних навичок, роблячи рухи більш виразними, а музичне сприйняття тоншим. У дітей з'являється прагнення до самовдосконалення. Музично-рухові вправи є не лише доповненням до танців, а й самостійним засобом музично-естетичного виховання. Наприклад, педагогічні працівники народного художнього колективу «Спортивно-танцювальний ансамбль «Пульс» при проведенні занять активно застосовують проєктне навчання та міждисциплінарний підхід з індивідуалізацією навчання, дають дітям можливість через імпровізацію та створення власних танцювальних композицій вивільнити весь свій творчий потенціал. Використовуючи цифрові технології, педагоги ансамблю «Пульс» мають можливість проаналізувати, наскільки вихованцями опановані танцювальні техніки, позиції та рухи. Через використання віртуальної реальності педагогічні працівники створюють імерсивні танцювальні середовища, а інтерактивні дошки дають можливість демонструвати відеоуроки, танцювальні техніки та виступи відомих хореографів.
Завдяки цим технологіям та підходам педагоги авторського багатопрофільного закладу позашкільної освіти «Центр творчості «Шевченківець» роблять навчання в хореографічних гуртках більш ефективним, цікавим та сучасним, а також сприяють розвитку креативності у вихованців. Навчальні програми художньо-естетичного напряму розроблені на основі багаторічного педагогічного досвіду, пройшли успішну апробацію в Центрі творчості «Шевченківець», отримали гриф Міністерства освіти і науки України та зареєстровані у каталозі надання грифів навчальної літератури та навчальних програм. Теоретичні знання та практичні напрацювання авторів є цінним внеском в українську освіту та рекомендовані для використання в інших закладах. Новаторська навчальна програма «Сучасна хореографія» комплексно розвиває особистість через синтез хореографії, циркового мистецтва та спорту, що збагачує емоційний і естетичний досвід та забезпечує високий рівень фізичної, естетичної і психологічної підготовки, інтегруючи різні напрями позашкільної освіти, включаючи класичний та сучасний танець, акробатику, гімнастику, народні танці, циркове мистецтво, етику та естетику, наприклад, клуб «Грація», сценічну майстерність. У нашому авторському закладі освіти успішно працює творчий кластер образотворчого, декоративно-ужиткового мистецтва та народних ремесел. Тут функціонують два народні колективи та гуртки мистецьких профілів, більшість з яких працюють за власними програмами. До складу кластера входять обдаровані та винахідливі педагоги, які використовують у своїй роботі як класичні, так і сучасні методи. Оскільки світ мистецтва постійно розвивається, з'являються і нові цікаві техніки. Головна мета гуртків образотворчого мистецтва – допомогти дітям побачити красу, стимулювати їхню творчість та розкрити духовний потенціал. Навчання за старими методиками є неефективним для сучасних дітей, які зростають під впливом новітніх технологій. Наші педагоги використовують популярні мистецькі техніки, зокрема, цифрове мистецтво, абстрактне мистецтво з штучним інтелектом, мистецтво з доповненою реальністю, поєднання традиційних і нетрадиційних технік, колаж, паперопластику, наприклад, витинанки, квілінг, орігамі, пап'є-маше, ліплення, інтер'єрні маски, стиль стімпанк та інсталяції в різних техніках, що стимулюють творчість та відповідають інтересам дітей.
Творчий кластер «Естетика побуту» об'єднує митців, дизайнерів та педагогів для популяризації та вдосконалення естетики щоденного життя, розвитку культурної свідомості та естетичного смаку вихованців. Кластер робить звичайні моменти джерелом натхнення й гармонії, сприяючи особистісному зростанню та покращенню якості життя. Його діяльність включає освітні заходи, лекції, майстер-класи, виставки, конкурси, розробку та впровадження креативних проєктів, перформанси, образи, мініфільми та співпрацю з культурними і освітніми установами для популяризації естетичних цінностей. У цьому творчому кластері діє зразковий художній колектив «Модельна студія Театр сучасного мистецтва Ніколь». Цей колектив за авторською програмою розкриває творчий потенціал дітей через дизайн, хореографію та театр, де костюм є ключовим елементом перформансів. Вивчається моделінг як важлива життєва навичка, а високий рівень підготовки підтверджують публікації вихованців у глянцевих виданнях. Модельна студія «Ніколь» створює унікальні костюми, що детально розкривають образ персонажу. Особливо цікавими є створені колекції, що переосмислюють українські традиції в сучасному світі. Освітня діяльність кластерів гуманітарних програм та сучасної економічної освіти, державно-правової культури та творчості, організаційно-масової роботи і психолого-педагогічних та інформаційних технологій спрямована на всебічний розвиток здібностей, талантів та практичних навичок дітей, а також на поглиблення їх знань соціально-гуманітарних дисциплін. Керівники гуртків Центру творчості «Шевченківець» створюють комфортні умови для навчання та творчого розвитку, враховуючи індивідуальні особливості кожної дитини. Теми занять обираються з урахуванням інтересів дітей, заохочуючи творчий підхід у виконанні несподіваних завдань. Шевченківець працює не лише з дітьми-підлітками. Для маленьких здобувачів освіти п'яти-шести років педагоги впроваджують STEM-технології, адаптовані до їхнього віку. Використовують лего-дупло для розвитку просторового мислення, дерев'яні конструктори для розвитку тактильних відчуттів, організовують досліди з природними матеріалами для розвитку спостережливості. Також грають в ігри на розвиток логіки та математики. Робота із здобувачами позашкільної освіти кластеру наукових досліджень секції МАН проходить, враховуючи їхні здібності та нахили. Керівники гуртків заохочують дітей до поглибленого вивчення предмету, керують їхньою дослідницькою діяльністю, навчають працювати з джерелами, літературою та інформаційними технологіями, аналізувати інформацію та робити висновки, використовуючи проблемне навчання.
Здобувачі позашкільної освіти секції МАН «Історія України» за допомогою медіа з ефектом присутності мають змогу ознайомитись з концептуальними питаннями історії України, її регіональними та загальнонаціональними аспектами, політичним та соціальним життям, економікою, історією сьогодення України. Використання віртуальної реальності на заняттях сприяє глибшому зануренню в історичний контекст, кращому розумінню подій та підвищенню інтересу до предмету. У гуртку «Англійська мова» через групу в соціальній мережі вихованці обмінюються навчальними та дидактичними матеріалами, мають можливість спілкуватися з реальними носіями мови, що сприяє покращенню їх мовних навичок та підвищенню мотивації до вивчення мови. Вивчення іноземних мов допомагає керівникам гуртків Шевченківця формувати патріотизм, громадянську позицію та моральні якості молоді. Навчальні матеріали містять культурологічну інформацію та інтерактивні завдання для застосування українознавчих знань, проведення паралелей і виховання відповідальності за майбутнє країни в європейській спільноті. Для старшокласників акцент робиться на вмінні гідно представляти Україну на міжнародній арені через активізацію знань, рольові ігри, проєкти та конференції. У творчому кластері фізичної культури та спорту співпрацюють багато колективів різного профілю. Один з них – шаховий центр, педагоги якого створили власну комплексну навчальну методику, що відповідає різному віку дітей та рівням їх підготовки. Цей гнучкий підхід дозволяє дітям активно застосовувати знання, засвоювати їх, розвивати навички та розкривати свій потенціал. Методика навчання поєднує інноваційні підходи з урахуванням індивідуальних можливостей, передбачає прискорене просування обдарованих дітей по кваліфікаційних рівнях та використовує концентричний метод навчання. Програма охоплює теорію, історію шахів та змагання. Інтерактивні методи, такі як кейс-методи, дискусії, мозкові штурми, ігри, розвивають наполегливість, аналітичне мислення, творчу уяву та вміння знаходити рішення. Вихованці навчаються працювати з різними джерелами інформації, успішно засвоюють основи шахів, тактику та стратегії, беруть участь у турнірах та розвивають пам'ять, логіку, увагу, рішучість та винахідливість. Сучасні технології покращують якість навчання та оцінювання знань вихованців. З огляду на величезний обсяг інформації, особливо в шахах, неможливо ефективно навчати без технічних засобів. Завдяки інтерактиву, онлайн-персонажам та яскравим зображенням процес навчання стає цікавішим та захоплюючим.
Педагоги гуртка «Шахи» підкреслюють інтелектуальну цінність шахів, наголошують вихованцям, що це не просто розвага, щоб діти розрізняли ігри на планшеті та інтерактивні шахові заняття. Також керівники гуртків виховують у дітей соціальну активність, моральні якості, культуру, створюють атмосферу довіри та допомагають в організації дозвілля і розвитку здібностей здобувачів позашкільної освіти. В шаховому центрі впроваджено дистанційне навчання з використанням спеціалізованих комп'ютерних програм та онлайн-ресурсів. Цей підхід передбачає організацію навчання в цифровому середовищі з використанням сучасних технологій та швидким зв'язком між педагогом і вихованцем. Участь і перемоги вихованців у міжнародних змаганнях офлайн та на інтернет-порталі «Шахова планета» сприяють розвитку їхньої майстерності та збагачують досвід педагогів у застосуванні експериментальної методики. Усі тринадцять творчих кластерів Шевченківця активно використовують арт-терапевтичні техніки, анімаційну терапію, драматерапію, ігротерапію та музикотерапію. Інтерактивні арт-педагогічні технології спрямовані на розвиток пізнавальної активності вихованців на засадах гуманізму, креативності, інтеграції та рефлексії. Завдяки інноваційно-комунікаційним технологіям діти можуть переглядати творчі та академічні роботи не лише власні, а й інших вихованців з інших творчих колективів, відвідувати сторінки педагогів, знайомитись з їх творчими доробками, виставками, організувати віртуальні тури та екскурсії по кращих музеях та галереях всього світу. Нетрадиційні заняття не лише стимулюють вихованців, але й надихають педагогів на творчість, а також сприяють ефективній співпраці між педагогом та дитиною. З минулого року керівниками гуртків Центру творчості у канікулярний час проводяться арт-тех-майстерні. Це творчі ініціативи нашого авторського закладу з різноманітних напрямків для школярів Шевченківського району міста Києва. Вони сприяють розширенню практичної і соціально-творчої складової розвитку особистості за допомогою органічного поєднання різних організаційних форм, наприклад, дефіле, майстер-класів, спортивних та мистецьких воркшопів, науково-технічних тренінгів, ерудит-штурмів. За час реалізації проєкту у ньому взяли участь близько тисячі дітей, проведено майже двісті заходів. До арт-тех-майстерень активно та з цікавістю долучаються і батьки. І на завершення хочу сказати про наші регулярні челенджі, флешмоби та перформанси, що вирізняються креативністю і неординарністю, а також привертають увагу до важливих питань сьогодення. Цьогоріч нашими керівниками гуртків та їх вихованцями були організовані До Дня Соборності України шахісти шахового центру провели турнір серед вихованців. Здобувачі позашкільної освіти творчих напрямів створили відеопривітання. У гуртках «Хімія навколо нас» та «Історія України» флешмоб до Міжнародного дня жінок і дівчат в науці, де юні дослідниці проводили експерименти та захищали власні проєкти. Челендж, присвячений Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, для якого діти готували відео з декламацією віршів і тематичні відеоролики з вшануванням пам'яті полеглих героїв. До Шевченківських днів у творчому кластері образотворчого, декоративно-ужиткового мистецтва та народних ремесел проводиться щорічна виставка у Національному музеї літератури України. Вихованці театру сучасного мистецтва «Ніколь», натхнені творчістю Кобзаря, створили поетичний перформанс. У творчому кластері наукових досліджень секції МАН «Історія України» відбувся круглий стіл «Квантовий стрибок Шевченка», на якому образ та творчість Шевченка переосмислили по-новому у різних контекстах, що дає змогу йому залишатись актуальним та сучасним у культурному житті. Челендж «Ліна. Діти. Слово», присвячений дев'яносто п'ятиріччю від дня народження поетеси Ліни Костенко, де вихованці читали вірші королеви української поезії. Це лише невелика частина тієї роботи, яку проводить педагогічний колектив та вихованці нашого авторського закладу освіти. Якщо бажаєте дізнатись більше або долучитись до сторінок Центру творчості «Шевченківець» у соціальних мережах, скануйте ку ар-коди, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу!